Добрий день, любі друзі. Сьогодні урок математики. Тема уроку — лінійні рівняння первого степеня. Я винесу три примеры и сейчас их будем рассматривать. Так, бачимо умову: 0,9х мінус 0,6 помножити на х мінус 3 дорівнює 2 помножити на дужку 0,2х мінус 1,3. Дужка закривається. Так, бачимо рівняння в першій степені, бо х у нас в першому степені. Так, розкриваємо дужки, враховуючи, перед дужками стоїть знак мінус. Дивіться, 0,9х мінус 0,6х плюс 1,8. Це 0,6 помножити на 3. Знаки 2 мінуса дають плюс. 1,8 дорівнює 0,4х це 2 помножити на 0,2, мінус 2,6 це 2 помножити на 1,3, враховуючи знак мінус. Далі ми переносимо невідомі числа в ліву сторону, тобто з іксами, а відому частину, тобто числа, в праву сторону. Дивіться, зліва 0,9х мінус 0,6х мінус 0,4 дорівнює 0, мінус 2,6 мінус 1,8. Мінус 2,6 було справа, воно з мінусом так і залишається. 1,8 було з плюсом, перенесли його направо, було, стане з мінусом. Так само з іксами. Дивіться, подібний склад буде зліва мінус 0,1х дорівнює мінус 4,4. Звідси х дорівнює мінус 4,4 поділити на мінус 0,1. І отримаємо 44. Цей відповідь можна перевірити, підставити замість х його значення, тобто 44. Дивимося. 0,9 помножити на 44 мінус 0,6 помножити на 44 мінус 3. Замість х 44 буде 15. Тепер це ліва частина, тепер права частина: 2 помножити на 0,2 помножити на 44 мінус 1,3 буде теж 15. Тобто відповідь правильно. Далі другий приклад. Мінус 2, умова. Мінус 2 помножити на 3 мінус 4х в дужках плюс 5 помножити на 2 мінус 1,6х дорівнює 4. Так само це рівняння першої степені. Розкриваємо дужки, враховуючи там, що стоїть мінус перед дужками. Мінус 6 плюс 8х плюс 10 мінус 8х дорівнює 4. Невідомі переносимо в ліву частину, відомі в праву. Тобто маємо 8х мінус 8х дорівнює 4 мінус 10 плюс 6. Бачите, поміняли мінус 6 на протилежний і 10 на протилежний. Маємо 0 помножити на х дорівнює 0. Легко бачити, що таке рівняння має безліч розв'язків. Чому? Тому що, підставляючи замість х любе число, ми отримаємо вірну рівність. Це був другий приклад. Тепер третій. 4 помножити на х мінус 2 мінус 1 дорівнює 2 помножити на 2х мінус 9. Рівняння першого степеня. Розкриваємо дужки. Маємо 4х мінус 8 мінус 1 дорівнює 4х мінус 18.
Так само переносимо відомі в ліву частину, невідомі в ліву частину, відомі вправо. Отримаємо 4х мінус 4х дорівнює мінус 18 плюс 8 плюс 1. Бачите, мінус 8 мінус 1 були з мінусом, перенесли з плюсом. Отримаємо 0 помножити на х дорівнює мінус 9. Так, звідси робимо висновок, що х не має розв'язків. Чому? Тому що при підстановці будь-якого числа ми отримаємо 0, а у нас справа стоїть мінус 9. Наприклад, 0 помножити на 5 дорівнює 0, бачимо. 0 помножити на мінус 3 буде 0. Тобто бачимо, маємо три види рівнянь. Маємо один корінь, безліч розв'язків, або взагалі нема розв'язків. Все, дякую.